У Києві вшанували пам'ять тих, хто за часів Другої світової потерпав у нацистських концтаборах. Завтра світ відзначатиме річницю звільнення бранців. Традиційно на такі трагічні дати приходять до Бабиного Яру, де нацисти вбили сотні тисяч людей, а поруч ще тисячі закатовані у концтаборі Сирецькому. Біля меморіалу сьогодні зібралися і ті, хто ще пам'ятає ці події.
сімдесят років він мені очі мозолить. шістдесят одна тисяча триста шістдесят дев'ять. Einundsechzigtausend dreihundertneunundsechzig. Саме тяжоле. Це отой дим, копоть, що йшов із крематорій, коли горіли тіла живих людей. Це страшно. І саме страшно, коли в Берген-Бельзені, от так, як от тут піску трупи лежали. І ти знав, що ти не минеш тієї кучі.